Привіт всім! Сьогодні вирішила розказати вам, що таке ресторани швидкого приготування. По-українськи говорять фастфуд. Якесь таке незрозуміле слово, що означає fast. Взагалі-то на англійській мові це говориться fast food. Fast – швидка, food – це їжа, швидка їжа. Ресторани швидкого приготування, такі як McDonald's, Burger King, Carvet і та багато інших американських ресторанів, які знають по всьому світу, особливо McDonald's, це сама велика корпорація, і ресторани McDonald's є по всьому світу. Розповім, трохи розвію міфи про ці ресторани, як багато наших людей не люблять ці ресторани, не люблять там працювати, скажімо так, погано відгукуються про цей бізнес. Хоча, щоб побудувати такий величезний бізнес, який є по всьому світу, треба бути дуже розумною людиною. О, ну, я думаю, це все сказано. Щоб продавати такі корпорації, щоб люди у вас купували ці корпорації, щоб люди продовжували ваш бізнес, подумайте, як наскільки розумною людиною потрібно бути, щоб побудувати такий бізнес. Я бажаю всім нам змогти так зробити, як зробив McDonald's. Так от, розповім, які бенефіти надають великі корпорації, включаючи ресторани швидкого приготування, також корпорації магазинів, такі як Marshalls, T J Maxx, Bealls. О, розповім, що це означає ці корпорації. В цих корпораціях надають дуже великі бенефіти, такі як медична страховка. Розповім про те, як я працювала в магазині Marshalls і які бенефіти в мене були. У мене була прекрасна медична страховка, де з чеку я платила дев'ять доларів за медичну страховку. А в мене покривало, покривало хорошо, в мене був невеликий deductible. Deductible – це сума, яку ми маємо сплатити перші використання медичних послуг, і тоді виплачує страховка. А, якщо з чека у Marshalls я оформила страховку тридцять доларів з чека, то медична страховка покриває сто процентів на кожного члена сім'ї. сто процентів.
Так, там невеликі зарплати, але люди там працюють заради того, щоб сім'я мала, могла мати медичну страховку і була стабільність. Стабільність в зарплаті. Тому що стабільність в зарплаті дає можливість вам оформити і купити будинок в кредит. Якщо у вас немає стабільної заробітної плати і стабільної роботи, вам ні один банк не надасть кредит. Розповім про це далі. Так от, а, якщо хтось говорить, що ресторани а, швидкого приготування – це погані ресторани, люди, я вам дам інформацію, що ці ресторани в день заробляють набагато більше, ніж самі круті ресторани. В цих ресторанах черги стоять вранці, черги стоять вдень і черги стоять ввечері. Черги стоять як на вулиці, так і всередині. Великі ресторани, круті ресторани таких грошей не заробляють, як заробляють ресторани швидкого приготування. І в цих ресторанах їжа в порівнянні з українськими McDonald's набагато висок, кращого і високого рівня. Тому що я їла McDonald's в Україні і е, бургери, гамбургери в Америці – це величезна різниця в якості і в смаках. Великий кусок м'яса, свіжі помідори, свіжа цибуля, салат, огірочок, якщо хочеш, квашений, цибулька свіженька, цибулька може бути піджарена на будь-який смак. Ви можете набрати будь-яких, скільки хочете соусів, вам ніхто нічого ніколи не скаже проти. Якщо ви зайдете в ресторан всередину, а не будете купляти з машини. Так от, розкажу таку річ. Мій чоловік тридцять вісім років пропрацював в McDonald's Corporation. Так, він почав там працювати ще молодим. І він доріс до store manager і district manager. Мій чоловік їздив на машині Corporation McDonald's. Цей McDonald's також надала моєму чоловікові картку, яку він використовував в будь-яких його цілях. О, так як він був district manager і він, на ньому була велика відповідальність, багато роботи, і йому, щоб не просити гроші, корпорація надає картку бізнесу, і він тою карткою розпоряджається за його ем, е, баченням. А, також картки на безкоштовне харчування. Автомобіль, який він використовував робочий, він також мав право поїхати у відпустку і сім'ю на цьому автомобілі. Автомобіль повністю заправляла корпорація.
Медична страховка прекрасна на сім'ю. Так, коли ви починаєте працювати в таких корпораціях великих, там зарплати невеликі, але кожний рік зарплату піднімають. Плюс, коли я працювала в Marshalls магазині в Міннесоті, у нас були люди, які їхали на навчання в іншу країну, десь на шість місяців. І корпорація Marshalls T J Maxx оплачувала їм це навчання і оплачувала поїздку. Ось такі бенефіти мають великі корпорації. Навіть якщо там невеликі зарплати. Але багато сімей, один із членів сім'ї намагається там працювати лише заради медичної страховки, заради бенефітів хороших. Плюс, якщо ви працюєте у святковий день, зарплата один з половиною. Якщо у вас зарплата п'ятнадцять доларів, то відповідно двадцять два п'ятдесят у вас зарплата буде в е, святковий день. Плюс великі корпорації надають пенсійний фонд. Фонд. Це чотириста один кей. Це пенсійний фонд, який ви відкладаєте ваші гроші з кожного чека. Наприклад, ви відкладаєте з чека п'ятнадцять доларів, і пенсійний, і корпорація на ваш рахунок також кладе п'ятнадцять доларів. Щоб ці гроші отримати, вам треба пропрацювати в цій корпорації п'ять років. Ці гроші ви можете отримувати, коли ви підписуєте чотириста один кей пенсійний фонд. Там буде вибір, коли ви захоч, можете отримати ці гроші. Через двадцять років, чи ви вийдете на пенсію, там буде вік, який ви вирішите забрати ці гроші. Але якщо ви не пропрацюєте там п'ять років, корпорація свої гроші забере, а ваші гроші залишаться, ті, що ви там положили за якийсь час. Отак, як я положила якісь свої гроші, так як я не пропрацювала п'ять років, корпорація забрала свої гроші, а мені залишились мої лише гроші. Також є бенефіти в таких магазинах, як Marshalls, T J Maxx, в тому, що ви можете, я не знаю, там раз в місяць чи раз в квартал, вони роблять розпродажі двадцять-тридцять, здається, процентів робочим скидки на продукцію, яку ви можете купувати. Що ще? Я хочу сказати, що люди, які засуджують цей труд, ці люди навіть не можуть уявити, наскільки важко побудувати такий величезний бізнес і дати роботу мільйонам людей, дати мільйонам людей заробітну плату, дати мільйонам, так само Walmart, Walmart те саме, мільйонам людей бенефіти, їжу, недорогі товари.
І турботу про цих людей. Важко працювати кругом, але майте на увазі, великі корпорації про вас турбуються. І коли вам потрібно буде оформляти кредит в банк, вам потрібно мати стабільна робота, стабільний дохід. Ви не можете отримати кредит, якщо у вас немає стабільності, якщо ви пригаєте з роботи на роботу. В банк вам прийдеться подати за два роки податки і за два роки заробітну плату безперервного, безперервного доходу. І тільки так вам банк може надати кредит на житло. Інакше ви ж кредит не отримаєте. Гарні казки вам розповідають і обіцяють, але то все неправда. Бажаю всім успіху!